І що зараз яка година? 6:15? І куди ми вже намилились?
В Яньтай, ми їдемо в Яньтай. Я тепер цього разу скажу. Тому що все одно підписане буде відео Яньтай.
Тому що вже все, кінець літа, червень.
Кінець літа.
Треба хоч трошечки жопку в морці помочити.
Він все одно не буде купатися.
Але я ж їду не тільки для себе.
Як мило, аж нікуди не захотілося їхати.
Да, це дуже добре.
Да. Останній раз ми їли десь 3 години ночі.
Ну. І ти знову хочеш їсти?
Я голодна. Потім наріжеш, бо я повільна, як черепаха.
Ні, так і залишив. 25 хвилин обзору на бутерброд.
Бутерброд, фреш сендвіч.
Так.
Значить, треба тягнути за ось цей хвостик. Якщо хтось по-інакшому розпаковує ці бутерброди. Сьогодні нічого не вийшло. <laughs> Хвостик обірвався. Ну, то не треба робити по-інакшому. Робіть, як на упаковці написано. Тяніть за хвостик.
Оце так. Приємного.
Китайський солодкий майонез. Дякую. Те, що треба зранку.
Згоден. Що ти очікуєш від Таяні?
Якщо чесно, я нічого від нього не очікую, правда, нічого такого. Мені здається, там буде мілке море.
Ага.
Я єдине, на що очікую, що там буде менше китайців, ніж в Циндао.
Ти виспалась?
Щось мені здається, що ні.
І що ми будемо з цим робити?
Зараз доспимо.
Де?
На пляжі.
А ти взяла купальник?
Я в ньому.
А чого я не в ньому?
Тому що це мій купальник.
А мій купальник де?
Тут в мене в рюкзаку.
Добре. Побачимось на пляжі.
Довго ми не знали, що замовити, бо вибір був, якщо чесно, невеликий. Морепродукти я ще не хотіла зранку їсти, хоча Яньтай ними дуже славиться, тому вирішили такий стандартний набір взяти. Тут є яєшня, омлет, є грибочки з якоюсь травичкою, є тости, м'якиш тостів, є помідори черрі, авокадо, сосиски і якийсь сет з фруктами. Не знаю, наскільки це буде смачно. <laughs> До речі, це також фрукт, а це зелень. Ну, просто для прикраси, да?
<laughs>
Ну, добре, хай буде. Полуницю я вже, до речі, 300 років не їла. Прикол. Вот, не знаю, буде смачно чи ні, зараз спробуємо. Ми побували нарешті на моречку. Зустріли захід сонця, прекрасно.
За літо ми були на морі другий раз.
Я в третій.
А може ще й четвертий буде, якщо що.
Так. Нас тут всі знімають. Підійшов якийсь місцевий фотограф, наче нас знімають. От, будь ласка, подивіться, вон там зараз нас знімають якогось фіга. Ну чого ви нас знімаєте? Дайте нам спокій, ми хочемо відпочити. Але ні, вони знімають і знімають.
Ну,
Трошечки, звісно, не виходить не злиться, тому що, ну, хочеться якихось кордонів своїх власних. Але, на жаль, китайців їх немає, тому будьте до цього готові.
особливо в Яньтай, тут якісь люди трошечки дикуваті.
Так, ми, до речі, іноземців сьогодні не бачили.
Зараз вперше в житті я куштую їжака морського. А, який він колючий. Зі стінок зчищаю його м'ясо і їм.
Смачно?
Ну, це яєшня.
Серйозно?
Ну, прям яєшня-яєшня. Ну, і це не з-за того, що тут є яйце, а само це м'ясо — це яєшня.
Прикол.
Так що приїжджайте в Яньтай і куштуйте їжаків.
Покажи мені в камеру їжачка.
Ми тут гуляли, гуляли, гуляли і знайшли одне дуже цікаве місце. Насправді я дуже в нього хотіла, тому що побувати в Янтаї і не скуштувати морепродукти, то є великий гріх. Так от, ми знайшли таку чуфаньку, де є різні вкусняшки, і я так налопалась, що тепер навіть не знаю, чи дійду до готелю.
Що тобі більше сподобалось і що не сподобалось?
Креветки мені дуже сподобались, бо то класика. Мені дуже сподобалися ці штучки. Багато чесноку, і вони дуже жирні, тому ми попросили ще рис додатково. І краб. Скуштували краба, але він, ну, краб як краб. Морські їжаки, да? Ми куштували. Вони такі, вони з гірчинкою трошечки, але було там ще яйце, то воно трохи перебивало цю гірчинку, але нічого особливого. Ну, і ті ракушки інакші, вони так само... Мені ці більше сподобались меншенькі. Коротше, я задоволена. Ми знайшли собі містечко, де нікого немає. Там позаду всі, бачите, там купа людей, якщо ви бачите. А тут взагалі нікого немає, але я дуже переживаю за Рому, тому що він згорить. І уявіть, ми знайшли чужу палатку. Правда, вона трошечки того оброблена, але зараз ми щось зберемо. У нас сьогодні останній день в Яньтай. Ой, ой, море занадто буйне. А на останньому пляжі нас застали такі здорові-здорові хвилі, і пісок <laughs> просто був весь наш. Але ми все одно насолодились моментом, і зараз вже наш відпочинок підходить до кінця. Ми зібралися постояти трошечки біля моря, спіймати цей класний вайб і вже будемо потихеньку направлятися на ЖД вокзал.
Може, ще й поїмо.
Звичайно,
Вау.
це обов'язково.